Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Сьогодні прийшов лист від Служби управління України, Третього управління ГУ СБУ в Донецькій та Луганській областях. Знаходиться вона на вулиці Святослава Хороброго, 23 в місті Дніпро. Щось підозріле. Та учбова установа вища, яка готувала 8 років прокурорів та слідаків за наш рахунок, для оцієї ОРДЛО, називалася Академія чи університет Ярослава Мудрого. Це значить на вулиці Святослава Хороброго. Ну, подивимось, що вони пишуть. Так. Слідчим відділом третє управління Трам-Тарам Донецька розглянуто вашу заяву від 20.10.22 щодо можливого вчинення Гнилицьким ЮІ кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 109, статті 111 та частини 1 статті 103 чи 383 Кримінального кодексу України. Згідно вказаного повідомлення, 8 лютого мешканець міста Лисичанська Гнилицький ЮІ, перебуваючи за адресою проживання заявника, це немаловажно, за адресою проживання заявника, це моя приватна територія, якщо хтось не зрозумів, агітував за об'єднання ЗСУ з окупантами та спільного походу на Київ валити владу. Однак будь-яких інших даних щодо вчинених Гнилицьким ЮІ дій, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, не викладено. От. Тобто для оцього підписано цим начальником слідчого відділу Володимир Комарницький. Для нього це, мабуть, ну так, то просто базар.
Відсутні також відомості про конкретні дії Гнилицької ЮІ, які можуть кваліфіковані за статтею 111 Кримінального кодексу України. Ну, він навіть, оцей Володимир Комарницький, не сподобався свідків опитати, які те ж саме сказали би. Чому не? Може, він теж чекає на прихід руського міра? Або в нього якийсь гешефт з лугандонськими цими контрабасистами, як у начальника Сєвєродонецького Лисичанського СБУ. Бо лисичанські СБУшники побачили ознаки злочину в діях Гнилицького, але ж начальнику обласному СБУ цікавіше було гешефт якийсь створити з цими з контрабасистами, аніж виловлювати оцих сепаратистів та іншу наволоч. Так, таким чином, надіслане повідомлення не містить достатніх відомостей, які б свідчили про факт вчинення державної зради або дій, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Гнилицьким Ю. Показано М. ЮІ. Я так думаю, що пора провести тестування працівників цієї СБУ, як було проведено тестування працівників прокуратури. З огляду на оте тестування я з'ясував, що в Лисичанській прокуратурі з 35 прокурорів, які утримуються за наші платників податків кошти, 33 дебіли, бо вони не змогли здати навіть на тверду успішну четвірку. 33 прокурори, які, так би мовити, вирішують людські долі, і дебіли. Ну, мабуть, не взяли їх на картонажку, на Рубіжанську, клеїть коробочки, і тому вони вирішили податися до прокуратури. Бо там ситніше, не треба працювати фізично, платять краще. Ладно, подивимось. Та-та-та-та-та-та. Згідно матеріалів заяви, надіслане повідомлення, можливо, містить відомості про наявність в діях посадових осіб ГУНП в Луганській області, працівників Луганської обласної прокуратури, не обласної, міської, та суду ознак кримінальних правопорушень, передбачених статтями 367, 372 та статті 372 знов КК України. Дійсно, здається, треба проводити якесь тестування, бо щось це мені дуже нагадує те, що писали прокурори, слідчий і сепараст суддя. У зв'язку із тим, ваша заява згідно статті 216 КПК України надіслана до другого слідчого відділу з дислокацією у місті Сєвєродонецьку територіального управління Державного бюро розслідувань для прийняття процесуального рішення. В місті Сєвєродонецьку? То кому? Окупантам надіслали розслідувати? Цікаво. Начальник слідчого відділу 3 управління ГУ СБУ в Донецькій та Луганській областях Володимир Комарницький. Мабуть, цей Комарницький зараз живе в своїй хаті, користується своїм майном, на відміну від мене, у якого зараз нема ані дома, ані майна. І я змушений зараз сидіти за 1000 кілометрів від своєї хати, змушений був 24-го піти до тероборони, хоча мені було вже 61 рік. І це завдяки таким, як Юрій Іванович. До того ж додавалися фотокартки, де Юрій Іванович разом з кадировцями щось обсуждає. Що він там? Коли чергового хлібушка принесуть, а там є дещо таке, що казало би, що воно співпрацює з ними більш суттєво. І до того ж у Юрка є чорна книжечка. Це в першу окупацію в 2014 році їм не стали там займатися, бо вони тоді просто грабували. А зараз, як я зрозумів, окупанти вже серйозно взялися і заходили вже зі своїми списками і підтримували всіляко оцих ждунів, хто прибігав до них з доносами. Тож, мабуть, оцей ось, де він тут, Володимир Комарницький нічого поганого не вбачає в тому, що закликав Юрко Іванович валити владу, що він робив це у мене вдома і не підкорився мені, коли я йому сказав, і не один раз або затнутися, або звалити. Він не схотів цього, тому й отримав. Кого покриває СБУ тепер? Злочинців? Державних злочинців. То, може, і окупантів потім будуть нам пред'являти, що ми вбивали москалів, громадян іншої держави. Ну, я так вважаю, що це загальна така якась... Бо передали до суду на мене справу фактично через тиждень після того, як Зеленський прийшов офіційно до влади. Начальником СБУ став кентуха Зеленського Баканов. А народний депутат Сухов від цієї партії, як її, «Наш край», колишній прокурор по хазяйственних справах Київської області, який, мабуть, з кимось з регіоналів не поділився, його нагнали звідтіля. Тож він подався в політику, став зараз цим депутатом. От. І що я хочу сказати? А я хочу сказати те, що зараз якось непевно, що оці непрофесійні уроди, які зараз захопили владу в СБУ та при державі, вони все роблять для того, щоб кацапам добре жилося. І дійсно, якщо почнуться якісь арешти, допити, он зараз подивіться на це, розстріл у Макіївці. Колись мого товариша 3 роки мучила прокуратура за те, що він неправильно взяв полоненого Лугандона якогось. Нахіра їх взагалі брати?
Тих, що зараз в нас є, їх надто багато, їх вистачить. А мобіки ці і лугандони ніякої цінності для кацапів не уявляють. Тож валити всіх підряд і все. А іще я б хотів почистити нашу службу безпеки від отаких, блядь, грамотєїв, сука. Почистити прокуратуру, почистити ментовку і добре почистити Верховну Раду. Я вже не кажу про президента. На цьому поки що все. Goodbye, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Ом!
Щоб убивати москалів, на снарягу я зібрав, клятих орків не жалів. 300 тисяч дохлих москалів, дохлих москалів, дохлих москалів. 300 тисяч дохлих москалів, дохлих москалів, дохлих москалів.